Кава настільки вплетена в сучасну культуру, що чому люди виробляють близько 15 мільйонів тонн використаної кавової гущі. І тому багато хто намагається знайти її застосування. Одним із найпоширеніших способів, про який я постійно чую, це просто висипати гущу в сад або на місто. Але, як і з багатьма садовими порадами, тут є нюанси, просто так сипати кавову гущу куди попало – не найкраща ідея. Хоча в деяких випадках вона може бути корисною. Що насправді міститися в кавовій гущі? Спочатку давайте розберемося, що ж таке кавова гуща. Кава – це бобі, а всі бобі за своєю природою є азотофіксаторами, тобто вони можуть постачати азот у ґрунт. Окрім білка, у гущі також є олії, ліпіди, тригліцериди, жирні кислоти, целюлоза та цукри. Під час заварювання додаються лігнін, органічний полімер, фенольні сполуки, ароматичні мови та ефірні олії, все це не шкодить саду і може мати антиоксидантні властивості. Усі ці сполуки можуть розкладатися та використовуватись трьома органічними системами – грибами, бактеріями в ґрунті та дощовими хробаками. Поки що все звучить непогано, так. Розведення міфів про використання кавової гущі в саду. Міф 1. Кавова гуща підкислює ґрунт. Перший міф полягає в тому, що кавова гуща може створити кисле середовище для таких рослин, як чорниця, гортензії та азалії, які люблять кислий ґрунт. Справжня кава, напій, дійсно кисла, і це могло б зашкодити вашому саду, адже ідеальний ґрунт має бути нейтральним. Однак сама гуща вже майже нейтральна за РН. Це пов'язано з тим, що після заварювання більша частина азоту вже вимивається, і співвідношення вуглецю до азоту стає майже 1 до 1. Тому для підкислення ґрунту краще використовувати спеціальні добрива. Міф 2. Кавова гуща може бути антимікробною. Ще одна розширена думка, що кавова гуща допомагає боротися з патогенами, такими як грибки та віруси. У цьому є частка правди, але це палиця з двома кінцями. Дослідження показують, що кавова гуща може мати співочий антибактеріальний ефект, але результати неоднозначні, адже все залежить від сорту кави та способу її приготування. Однак не всі мікроорганізми шкідливі, наприклад, мікоризи, грибкові структури дуже корисні для рослин. Кавова гуща не вміє розрізняти хороші та погані мікроби, тому може зашкодити корисній мікрофлорі. Міф 3. Кавова гуща – гарний мульчуючий матеріал. Третій міф стверджує, що кавова гуща чудово підходить для мульчування. Але, як зазначає доктор Лінія Чалкер-Скотт, через дрібну структуру гуща у великій кількості може ущільнюватися, перешкоджаючи повітря та водопроникності ґрунту, що шкодить рослинам.
Крім того, у каві є кофеїн, який може гальмувати ріст рослин. І хоча в ній є калій, фосфор, кальцій, магній та невелика кількість заліза, міді, марганцю та цинку, їх концентрація настільки мала, що практично не впливає на ґрунт. Але є один справжній плюс: кава допомагає боротися з равликами та слимаками. Одна річ, з якою кавова гуща дійсно може допомогти, це зменшення популяції слимаків і равликів. Дослідження, проведені в університеті штату Орегон, показали, що слабкий відвар кавової гущі може значно зменшити їх кількість. Навіть більше він ефективний, ніж комерційні засоби на кшталт слагу. Рекомендується готувати розчин у співвідношенні одна частина води на дві частини міцної кави та пролити ним ґрунт. Якщо слимаки їдуть ваші овочі, наприклад, капусту, можна зробити розпилення 9 частин води на одну частину кави. За таких низьких концентрацій кислотність мінімальна, але все ж варто спочатку перевірити розчин на невеликій ділянці, особливо в похмурий день, перш ніж обробити все місто.